Одеська область славиться своїми лиманами: Хаджибеївський, Куяльницький, Тилигульський. Кожен з них має власну привабливість і унікальність, але їх поєднує одна особливість, адже живляться вони одночасно водами як з моря, так і з річок. Тому тут спрадавна створені природні умови для проживання морських і прісноводних організмів. Не винятком є сухий лиман, що під Одесою він має розвинену і багату фауну. Але останнім часом зазнає значного людського втручання. Це і промислові підприємства, серед яких морський порт і паромна парумна переправа. А між тим, колись сухий лиман використовувався як рекреаційний об'єкт. Тому місцеві мешканці звернулися до Всеукраїнської екологічної ліги і за сприяння депутата Від районної ради Хасана Хасаєва було розпочато кампанію з відновлення сухого лиману. До співпраці запросили науковців Одеського державного екологічного університету. Великий суспільний проект розпочався з масштабного дослідження води, її всебічного аналізу, який оприлюднили на конференції сучасні соціально-екологічні проблеми сухого лиману та шляхи їх вирішення. Найболі мощними загрізниками... Акватория Одесского залива именно в нашем районе и вот Сухого Лимана являются три основных объекта. Это очистные сооружения Личевского морского рыбного порта и станции биологической очистки Южной и Северная. Тут можно приводить цифры, десятки миллионов кубических метров сточных вод, которые сбрасываются в воды залива, Это технические характеристики, которые нам известны. Но я могу только один пример привести, что один, одним из наиболее мощных загрязнителей именно сухого лимана является холодильник Личевского, морского порта, Мичевского рыбного порта. По техническим характеристикам он забирает техническую воду из сухого лимана, Пройдя технічний цикл, через комунальні води, сточні води населених пунктів, збирають обратно же в лиман близько 9-10 мільйонів кубічних метрів води в год. рік. Такі технічні характеристики. Тому ці три основні загрязнення вносять основну лепту в загрязнення, звісно, вод Одеського заливу, Одеського району і вод сухого лиману. Сухий лиман простягається на узбережжі Чорного моря в Овєдіопольському районі. Колись від моря його відділяла невелика піщана коса. Сьогодні ж він поєднаний з морем судохідним каналом 14 метрів завглибшки, а його низина фактично являє собою морську затоку. Верхня частина досить мілка, досягає півтора метри, північна і західна частини відділені дамбою і перетворені у прісноводні ставки. Нині сухий лиман, на жаль, є дуже забрудненим. Цифри, які наводять дослідники, вражають. Можно такие цифры привести, что доля вот этих трех загрязнителей в общем количестве составляет вот следующие показатели. По нитратам это почти 40% именно сбрасывают они. По нитритам 82%. По аманийному азоту 93% от общего количества загрязнения. По фосфатам 94%. По органическому веществу 59% и по синтетически поверхностно-активным веществам 64% от общего количества это сбрасывают этими тремя загрязнителями. Понятно, что цифры как бы вроде говорят, что вот оно, то, где есть у нас объект исследования, работы и прочее, прочее, прочее. Но все-таки, и надо, в общем-то, объективно и честно говорить, что здесь необходимо отмечать три весьма существенных позиции. Во-первых, данные наиболее крупные загрязнители имеют глубоководные выпуски, которые находятся на разном удалении от берега, по-разному сделано, но они имеют глубоководные выпуски, которые обеспечивают достаточно интенсивное гидродинамическое начальное и последующее растворение сброшенных стоков. То есть непосредственное влияние на береговые, скажем так, объекты в значительной степени уменьшается. Вы скажете совершенно справедливо, ну что, это же грязная вода, все она сбрасывается в воды залива, но тем не менее, эта вода очень и очень интенсивно гидродинамически разбавляется, а учитывая восстанавливающую способность водных объектов, в общем-то, степень этого влияния в значительной степени ослабевает. Второй важный момент для этих объектов – это то, что все объекты действуют согласно утвержденных технических регламентов и норм проведения очистных работ. Мы можем говорить, что это устаревшие, не всегда отвечающие, но они есть. И, в общем-то, те, ну скажем так, материалы, которые имеются, подтверждают, что в 90-95% случаев эти нормы придерживаются. И регламенты отвечают проведению работы. И э, третий вопрос, который сегодня уже вот поднимался здесь, но все-таки существует достаточно постоянный контроль за работой этих объектов загрязнения. возражать, что он, не що он недостаточно такой ну, надежний, недостаточно достаточно его нужно усилить, углубить. Ні то но он существует такой контроль. У сухий лиман впадає кілька малих річок. Серед них ріка Дальник. Та на жаль, природного водоочищення завдяки взаємодії акваторій практично не відбувається. Усі берегові джерела відходів не мають глибоководних випусків і скидаються одразу під берегом. Їхня реальна кількість ще не вивчена. Та вчені переконані, що вони негативно впливають на воду обмін і ще більше забруднюють середовище. Наступний крок досліджень полягатиме в тому, щоб виявити усі об'єкти забруднення лиману, в тому числі побутові каналізаційні. Тут в нас в время настоящем здесь можно найти участки, очень навіть похожие на первічне піродне образування. Он ну, об этом и э, обилие птиц водоплавающих, э, они кормятся здесь. Кроме того, отдельными публикациями здесь находят э, краснокнижных исчезающие редкие виды растений и животных. То есть не все так плохо. Более того, э, существуют публикации, где указано о водной части, что она довольно-таки э, прогрессирующая, далека от деградации. И то есть вот эти вот сооружения по портовые и прочее-прочее наоборот стали полезны для сухого лимана. Ну, естественно, такие вещи на фоне того, что наблюдают местные жители и вот в последнем аспекте мои коллеги доложили, кто проводили гидрохимические изыскания, вызывает сомнения. Эти сомнения подтверждаются исследованием гидробиологов разных специальностей. Ну, прежде всего в чем сомнения? Хочу вот подчеркнуть, заметили Погибшая рыба, заморы — это свойственно в природных условиях, там, где человека близко нет, они бывают время от времени. Ничего здесь в этом особо удивительного нет. Ну, в антропогенной среде они чаще — это тоже понятно. Но вот тот факт, что это от чего? От недостатка кислорода? Задыхается. От вот цветения воды, там, прочее-прочее ну, накопление органики? Но здесь интересен такой факт, что погибшие черепахи, а они дышат атмосферным воздухом. І вона так одно думаю, називається болот. І не рухи кислород — слова Це означає, що тут не просто загрязні слідки, а замок. Діскімічка агресівна Вот що. а це уже отравлення. Біологи стверджують, існує великий ризик перетворити колишню екосистему, яка ще зберігається тут в селищі Таїрова на промислову зону. Адже людина жива істота і від того, яку воду вона п'є яким повітрям дихає, залежить її здоров'я і якість життя. Якщо зараз не зважитись на відповідальні кроки зі збереження природнього середовища, ми отримаємо хімічну пустелю. А в токсичному отруйному середовищі життя не існує. Коли построїли цю дамбу проїзд, там, звісно, зберігався водообмін між нашою частиною лимана і морем. Но мы расцениваем его как недостаточный, потому что он не дает возможности реально функционировать, вот, очищать наши воды. Но хуже всего обстоят дела с тем, что верхнюю часть, которая питается малой рекой дальней, там еще некоторые другие небольшие речушки, э, ее от нас вообще отгородили. Там сделали ставки, там разводят рыбу. там Зарабатують на тому, що люди ловлять, приїдуть, приїжджають, ну, тобто, це там бізнес. Но з тієї сторони, виходить, поступлення води в Лиман, то що було природно, природне, уже. Старожили згадують, як ще 30 років тому місцеві мешканці проводили на березі сухого лиману дозвілля, виїздили сюди на пікніки. Пам'ятають, що сюди. Навіть запливали дельфіни, гніздилися рідкісні, пернаті, серед них червонокнижні сови. Величезних зусиль до створення природного оазису свого часу й доклав і інститут виноградарства імені Таїрова, який висадив дендропарк. Сьогодні виноградники на березі знищені, а за кількістю неконтрольованих каналізаційних стоків, котрі скидує у воду лише селище Таїрове, можна говорити про справжню екологічну біду і навіть цілий катаклізм. мы, конечно, эту воду не пьем и мы в ней, конечно, не купаемся. Но мы дышим воздухом, который в себя включает испарение вот этих всех ядовитых веществ, которые накапливаются в Лимане. Да, на сегодняшний день у нас здесь, ну, еще более я говорю, природа свое дело знает. Да, есть птицы, но э, здесь у нас еще не работали орнитологи. Но даже мы, местные жители, видим, что уток стало гораздо меньше. Появились вот водяные курочки, которые, по идее, это не ценная, ры... ну, не ценная птица. То же самое с рыбой, то же самое с мидиями, то же самое с креветками. Старожилы рассказывают, не так давно, 40 лет назад, вылавливали красивых, ну, таких вот вкусных, больших креветок. Сейчас, во-первых, стало гораздо меньше, во-вторых, они стали сами по себе гораздо меньше. Когда строился наш институт, вот здесь все-таки был замечательный контингент ученых после Василия Егоровича Таирова. Вот, они поднимали науку. И они интересовались всем, естественно. Вот, и в том числе этим уголком прекрасным. На склонах лимана росли очень редкие растения. Вот, и изучали биологи, приходили сюда. Занимались. И, наверное, в нашей С годами все це... это становилось меньше и меньше. Эти замечательные сады, Семерамиды, которые посадил Василий Егорович Таиров, то есть виноградники, которые спускались к Лиману вот, они исчезли. Но все таки, що слідили немножко за этой зоной прибережної. Сейчас уже, конечно, она в очень плачевном состоянии. У порятунку сухого лиману величезна роль не лише екологів, а й громадськості. Перший крок вже здійснено. Науковці виявили в яких кількостях і показниках водойма забруднена. Другим етапом має стати визначення найбільших забрудників, маються на увазі промисловики, порти лічівськ, судноремонтний завод, паромна переправа та декілька місцевих виробництв. До них будуть висунуті жорсткі вимоги переобладнати виробництво, модернізувати і оснастити більш якісними фільтрами. На жаль, останнім часом втрутитись у їхню роботу було неможливо через мораторій, оголошений Кабміном. До того ж, не сприяє контролю за стічними водами, і те, що в державі наразі продовжується реформа санфіним та природоохоронної інспекції. Тому хто і як контролюватиме подібні питання наразі не зрозуміло. Мораторій на перевірки суб'єктів господарювання він діяв з минулого року до 1 липня цього року. Майже рік контролюючі органи не мали права без попередження, без дозволу кабміну заходити на підприємство і перевіряти їх. Це складало дуже велику проблему, тому що фактично було цілковите свавілля, підприємці робили, що хотіли, і скидали все, що завгодно ніхто їх не міг контролювати. З 1 липня офіційно він був знятий. і зараз є можливість саме звертатися до контролюючих структур з тим, щоб вони робили перевірки підприємств. Зараз народні депутати України подали декілька законопроєктів з тим, щоб продовжити мораторій. Всеукраїнська екологічна ліга активно бореться з тим, щоб цього не відбулося, і законопроекти були зняті з розгляду. Так само хотіли ліквідувати Державну екологічну інспекцію. Так, вона дійсно є корупційною структурою, але ж потрібно запропонувати альтернативу. Не можна просто так відразу ліквідувати і не передавати ці функції іншим органам, бо це неправильно. Не можна залишатися без контролюючих органів. Жодна європейська директива такого не допускає. Тому потрібно реформувати всю природоохоронну галузь. Головна мета проекту перший етап, якого був підведений на конференції, не тільки захист навколишнього середовища, настав час формувати екологічну свідомість у населення, виховувати дбайливе ставлення до природи і захист інтересів довкілля. Адже якщо вчасно не спохопитися, можемо втратити справжню перлину Одеської області з неймовірною назвою, історією і самобутністю Сухий лиман.